Де знайти кредитного донора? Ми категорично не радимо вам цього робити. Чому? Тому що вас обов'язково обманять. Це є одна з робочих схем шахраїв, котрі знаходять людей, в котрих є потреба в великому кредиті, але вони мають е, погану кредитну історію, і пропонують за е, якусь оплату знайти кредитного донора. Потрібно розуміти, що на території України такого не існує. Єдиний варіант е, знайти кредитного донора – це з вашого близького оточення людина, котра погодиться оформити на себе певний кредитний договір, а ви вже будете за нього сплачувати по та, певним графікам. І знову ж таки, теоретично так, це можливо, що буде знайома ваша людина вашим кредитним донором, але, скоріш за все, це не вирішить ваших кредитних питань. Тому, якщо ви знаходитесь в борговій ямі і не знаєте, як це вирішити, будь ласка, заходьте на нашу сторінку, там є відповідні алгоритми дій, стратегії поведінки і навіть покрокові, ем, покрокова інструкція, як вирішити вашу проблему. А якщо вам потрібна професійна допомога, то, будь ласка, звертайтесь до компанії Paladin, всі контакти вказані на нашій сторінці. Всім дякую за увагу, гарного дня, слава Україні!